Цей проєкт допоміг моєму класові об'єднатися, стати більш допомагати один одному. Проєкт допоміг ще більше мені і моїм дітям зрозуміти, що насправді таке життя, здоров'я, любов, доброта.
Я хочу сказати про проект. Надзвичайно потрібна річ. Діти відчули зміну якусь, при тому, що та сама вчителька, то саме приміщення, тільки трошки по-іншому почали говорити про інші речі. У мене навіть були випадки, коли діти сказали, а мені подобається, тому що зі мною вдома ніхто на такі теми не говорить, тому що батьки цілими днями на роботі, а ввечері вони приходять втомлені. Помітила я по поведінці дітей, які зміни відбулися. Класи справді стали дружнішими. В першу чергу я помітила, вони стали спокійніші.
Цей проект об'єднав дітей, допоміг їм навчитися терпінню, вислуховувати один одного, співчувати, боротися за мир.
Звичайно, за час проекту діти набули багато нових значень слів для себе. Обрали для себе ті цінності життя, які вони для себе вважають найважливішими, і вони їх плекають, вирощують у своїх серцях, у своїх думках, у своїй праці. Що дав цей проект? Звичайно, додався величезний досвід в широкому розумінні слова «мир». Тому я дуже вдячна всім, дуже рада, що взяла участь у цьому проєкті.
Іншими очима я побачила своїх дітей.
На протязі 5 тижнів дітки зрозуміли і з більшою силою полюбили Україну і полюбили, і посіяли оте зерно миру. І їм захотілося того миру побачити з більшою силою, щоб жити в мирній Україні.
Цей проект дав здружити дітей в першу чергу, але ще й допоміг деяких дітей вивести з тіні. Вони стали більш активнішими, більш впевненішими в собі.
Діти після того проекту стали дружнішими.